Добрий день, малята, добрий день.
У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай.
У оленя є свій дім, а сіренький котик живе в одній хаті з маленьким хлопчиком і допомагає його колисати.
Співаночка, колиханочка.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, Дитя буде спати, котик воркотати. Ой, на кота воркота, на дитину дрімота. А-а-а. А-а-а. Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати. Ой, на кота воркота, на дитину дрімота. А-а-а. А-а-а.
А давайте, діти, погріємо свої голосочки, поспіваємо, як співають маленькі кошенята. Мяу, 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 мяу. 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 Молодці! А тепер давайте з вами побудуємо для наших кошенят хатинку. Кошенята, кошенята, ви йдіть сюди до нас. Кубиків у нас багато, хатку зробимо для вас. Кошенята, кошенята, в хатці буде добре вам, а за труд наш, за роботу ви скажіть спасибі нам. До вашої уваги, діти, нова пісенька, яка так і називається «Кошенята».
Кошенята, кошенята, вийдіть сюди до нас. Кубиків у нас багато, хатку зробимо для вас. Кубиків у нас багато, хатку зробимо для вас. Кошенята, кошенята, в хатці буде добре вам, а за труд наш, за роботу ви скажіть спасибі нам, а за труд наш, за роботу ви скажіть спасибі нам. Яка гарна пісенька, правда, діти? А давайте з вами вивчимо сьогодні перший куплет, а другий заспіваємо наступного разу. Ось звучить вступ. Кошенята, кошенята. Повторюємо, діти, будь ласка. Тепер я співаю, ви слухаєте уважно. Вийдіть сюди до нас. Тепер ваша черга, заспівайте, будь ласка. Кубиків у нас багато. Ваша черга. Хатку зробимо для вас. Тепер ви. І разом повторюємо зі мною весь приспів. Кубиків у нас багато, хатку зробимо для вас. А тепер давайте весь перший куплет заспіваємо всі разом. Після вступу.
Кошенята, кошенята, вийдіть сюди до нас. Кубиків у нас багато, хатку зробимо для вас. Кубиків у нас багато, хатку зробимо для вас. Ну що ж, діти, ви сьогодні молодці, побували у хатинці оленя, завітали до маленької дитинки в гості, допомогли поколисати її і створили хатинку із кубиків для маленьких-маленьких кошенят. Ну що ж, на цьому наше заняття музичне добігає кінця. І ми заспіваємо один одному так. До побачення!